Вірш Володимира Сосюри "Знову пахне липа юністю весною". Читає Захарченко Ангеліна. Знову пахне липа юністю весною. Там, за тихим садом, луки в тумані, килимом барвистим небо наді мною розгорнуло щедро радісні вогні. Що вони говорять в дальньому мигтінні, що відповідають їм вогні земні? От дерев на трави впали довгі тіні, і чуть, як моє серце б'ється в тишині. Трави мої трави, ви густі, шовкові, вітер ваші кости в пустощах не рве. Б'ється моє серце, сповнене любові, до землі, що з неї вийшло все живе. До землі, що злився я з її красою, що для неї думи, мрії і пісні. Килимом барвистим небо наді мною, там, за тихим садом, луки в тумані.